Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас на огляді буде дуже популярна модель Daiwa Ninja в серії LT. Конкретно в мене в руках 3000 розмір. Я не знаю чому, але власник цих котушок, два однакових екземпляри мені він прислав. Тут намотана жилка. Не знаю, з якої цілі, чи він на матч ловить, чи що, ну, не зрозуміло. Отже, модель дуже популярна, не надармо, бо я не знаю, скільки вже років 5, мабуть, а може і більше, і 7. Коли Daiwa оновила свій модельний ряд, випустила серію LT. Ця модель дуже популярна. Ну і давайте поговоримо про це. Отже, одна катушка розібрана, почищена. Зараз я буду смазувати, ще там до кінця корпус почищу. Цей екземпляр зібраний. Отже, давайте послухаємо. Маємо стук. Тут маємо. Спочатку я думав, що це ручка, але ні, це у нас стучить головна пара. Погано вона відрегульована. Будемо додавати сюди регулювальні шайби. Я думаю, що на 100% цей люфт усунути не вдасться, але ну, ми зменшимо 100%. Був ще люфт такий в цьому напрямку, як це сказати, продольний люфт на цій ручці, але додав я спеціальну шайбу, де вона? Ось така шайба, яка підкладається під гвинтик ручки. Якщо комусь треба, можете замовляти в мене. А до речі, хто ще не знає, в мене є весь асортимент запчастин для модернізації котушок. Daiwa, Shimano, ну, про інше я вже не буду казати. Всі підшипники, регулювальні шайби від 3 мм, здається, до 14, товщиною 0,1 мм. Кому що треба, в будь-які вузли, якщо там не пам'ятаєте, я вам підкажу, що куди треба. Тут ми вже замінили вісь. Була вісь така у нас. Ось така була вісь. Не було підшипників. Кноп, рідний кноп, має внутрішній діаметр 7 мм і дуже красиво сюди стають підшипники. Якщо хочете окремо про модернізацію кнопок, пошукайте в моїх коротких відео в шортах, там є на цю тему. Також в інших відео я розказав, як ставиться сюди підшипник. Тобто сюди можна додати у нас три підшипника: два на кноп і один під ролик. Обов'язково не забувайте про регулювальні шайби і тут, наприклад, не викидайте зайву Це у нас не шайба, така, ну, втулочка така. Втулочка, там вона має залишитись зі сторони дужки. Так, про це ми подивилися, про недоліки подивилися. Що ще можу вам запропонувати? Був у мене екземпляр з поламаною кліпсою. Кліпси теж маю на продаж. Кліпси не оригінальні, трохи відрізняються формою, але гарно працюють, підпружинені кліпси, ну, чудові. Не дивлячись на те, що модель дешева, зроблена вона достатньо якісна. Велике пятно контакту маємо. Ось під зуби. Ведучі шестерні, відомі, дуже гарно працюють одна з одною. Відразу два зуба йдуть в щеплення. Ну і площа цих зубів теж достатньо велика. Маленькі такі дрібнички, як гумочка тут, гумка, чекайте, ось тут. Далі різні фіксатори. Ось така типова шайба для дайви. Ось таке рішення підшпульного вузла для тріскавки, щоб вона гарно працювала. Дає дуже велику перевагу всім котушкам Daiwa. Тут гумка потрібна для того, щоб не стучала куліса в крайніх положеннях, набагато м'якше працює цей механізм. Тут у нас досить точно запресовано, все закручено. Цей гвинтик я зазвичай не відкручую, бо він дуже гарно, сильно закручений. Ця гумка потрібна для того, щоб не потрапляв бруд з цієї сторони, щоб не потрапляв бруд на механізм, на цю шестерню. Так, що ми ще маємо тут сказати? Ага, друзі, нагадую, що для катушек Daiwa треба використовувати гарні, гарні викрутки. Особливо для таких маленьких м'яких гвинтиків, які мають, крім того, що вони м'які, мають дуже такий делікатний цей шліц. Тому, наприклад, я використовую викрутки Вера для цього, або ще, може бути, цей Грос. Нема тут таких великих складностей, як і в інших дайвах при розборці, зборці. Ну, вважайте, щоб нічого тут не понищити.
Давайте коротко поговоримо про характеристики. Передаточне число 5,3 до 1, вага в цьому 3000 розмірі 250 грамів, 10 кг на фрикціон, достатньо багато, 80 см за раз можна намотати шнура і 4 підшипника. Можна зробити 7. Порівняно з дорогими моделями, в більш дорогих моделях ще може бути тут підшипник. І там може бути в різних сортейтах, тут вузол виглядає по-іншому. Ну ось, мабуть, на сьогодні і все. Контакти мої під цим відео. Кому що треба, звертайтеся, пишіть мені, я вам вишлю. Запчастин для дайви не так багато, але саме для модернізації досить достатньо. Так що звертайтеся, чим зможу, допоможу. Ну і до зустрічі!